Усім привіт! У цьому відео ти дізнаєшся про основні зміни, які відбудуться у Pandaria, про те, чого у Cataclysm немає, але очікує нас у Pandaria Classic. Я не буду розповідати про такі речі, як кількість нових левелів або нові локації, нові рейди і так далі, тому що це само собою зрозумілі речі, і у будь-якому доповненні вони є абсолютно базовими і самі по собі не вносять якусь новизну, якої раніше не було. Я розповім про певні нові механіки і про те, що до Pandaria у грі взагалі не практикувалось. Тому якщо ти раніше не грав у це доповнення, або ж якщо ти новачок у WoW, то це відео може бути для тебе досить корисним. Перше, що варто зазначити, і що, на мою думку, є одним з найголовніших змін, це Flexible Raid. Якщо у Cataclysm є всім відомі десятки і двадцятип'ятки, то вже в Pandaria буде можливість рейдити у діапазоні між десять та двадцять п'ять гравців. Тобто ти можеш рейдити у дванадцять або, допустимо, у вісімнадцять гравців, і складність рейду буде автоматично підлаштовуватись під кількість гравців у ньому. Щоправда, на рітейлі, тобто в оригінальній Pandaria, таке масштабування було введено не одразу, а лише з рейдом Осада Оргрімару. І поки що не зовсім зрозуміло, як саме та коли саме це буде реалізовано у Pandaria Classic, хоча є думка, що Blizzard можуть одразу ввести таку функцію. Насправді це додає зручності та дозволяє гільдіям більш гнучко закривати рейди, хоч і на практиці більшість гравців все рівно формуються у статики десятки, просто тому що менша кількість гравців – це завжди менший клопіт для рейд-лідера, і загалом злагоджено виконувати роботу завжди простіше в меншому колі людей. Наступне, насправді не менш важливе нововведення – це сценарії. Це міні-підземелля, які можна проходити як самостійно, так і в групі з трьох гравців будь-якої ролі. Пізніше деякі сценарії також будуть доступні в героїчній складності. Також варто зазначити, що усіма параметрами, і зокрема інстансно та лутом, соло-сценарії відрізняються від сценаріїв на трьох гравців. У сценаріях на трьох ви будете отримувати набагато кращий лут. На дев'яностому левелі для вас стане доступний щотижневий квест, який називається Warforged Seals. При виконанні цього квесту ви будете отримувати спеціальні баджі, використавши які ви збільшите свій шанс на отримання потрібного вам айтему. Додатково у вас буде шанс отримати покращену версію того самого айтему, тільки з більшим айтем-левелом. Ця механіка не буде введена на початку Pandaria, а з'явиться трохи згодом. У грі також з'явиться аукціон чорного ринку. Самому на цей аукціон не можна буде нічого виставляти, натомість гра сама буде генерувати рандомний лут з тих речей, які стають особистими при отриманні. Таким чином розробники застрелили одразу двох зайців, даючи гравцям можливість купувати не боєшні шмотки, та ще й при цьому вирішили проблему з інфляцією, тому що золото, яке гравець потратить на чорному ринку, не перейде в руки іншого гравця, а просто зникне. Також у Pandaria з'явиться Бравлгар Арена, де гравець буде змагатися з різними заскриптованими мобами І в якості винагороди отримувати маунтів, петів, фамільний шмот та навіть деякі плюшки для покращення екіпірування. Доступні винагороди будуть залежати від рангу гравця, який в свою чергу буде здобуватися в залежності від того, якого боса ви вже осилили, а якого ще ні. Насправді вся ця механіка схожа на певний соло-челендж, пройти який буде дійсно викликом для любого гравця. До речі, щоб потрапити на цю арену, вам потрібно буде купити спеціальне запрошення на аукціоні чорного ринку. Трохи згодом у Пандарії також з'явиться механіка покращення екіпірування. Гравець буквально зможе покращувати своє екіпірування декількома рівнями. Зробити це можна буде за валор-поінти у спеціального ен пі сі. Ну і, мабуть, саме цікаве і одна з тих речей, яку можна буде використовувати в якості мірила найкращого гравця на сервері, це данжовий челендж мод. У Пандарії з'явиться челендж мод, який буде доступний для певних данжів. По суті, це трохи ускладнені героїки, сенсом яких буде те, наскільки швидко ви їх заспідраните. За проходження кожного з цих данжів ви будете отримувати бронзову, срібну або ж золоту медаль, від якої буде залежати ваша винагорода, а винагородою може бути маунт або ж деякі трансмог сети. Але саме головне це те, що ваш нік буде знаходитись на спеціальній дошці пошани і весь сервер буде знати, що ви є кращим з кращих. І так, я гадаю, що перше місце буде постійно ділитися між декількома людьми, тому що по мірі покращення їх екіпіровки вони будуть здатні показувати все кращі та кращі результати. Е, ну що ж, я назвав, на мою думку, основні нововведення у доповненні, проте я не назвав безліч інших, які так чи інакше не настільки суттєві, але все ж таки варті того, щоб трохи швидше їх перечислити. У Пандарії нарешті буде доступний A O E лут, тобто тепер, коли ви вбили велику пачку мобів, лутаючи одного, ви насправді залутаєте одразу всі. Хантери тепер не носять melee weapon, натомість введення дальнього бою стає доступним і на melee дистанції. Також у грі більше немає такого слота та предмета, як relic, тож шамани, друїди та паладіни відтепер носять лише зброю та offhand. Під час прокачки, щоб вивчити скіли, більше не потрібно звертатися до тренера, усі доступні скіли будуть з'являтися автоматично. Друїд нарешті отримав чотири спеціалізації, ферал тепер чітко розділяється на танка і на дамагера, і кожна з цих ролей тепер матиме окрему спеціалізацію. Також буде можливість покращити фамільні шмотки, і зробити це можна буде стандартним способом, витративши Justice Point. Еліксир на триста відсотків до досвіду, що насправді супер жирно, проте цей еліксир не працює на тих, хто вище вісімдесят четвертого левела. Механіка особистої ферми, де можна буде висаджувати та збирати урожай і пізніше використовувати Його інгредієнти у кулінарії. Ну і звісно, куди ж без цього бої петів. Так, саме у Пандарії вони появились, але ця тема, мабуть, заслуговує окремого відео для окремої аудиторії. Для того, хто дивився відео до кінця, якщо ти хочеш почати грати у Пандарію Classic, на сервері Геєнас за Орду є достатньо велика українська гільдія, яка називається Puzata Hata. У гільдії є декілька статиків, які гратимуть у Пандарію, тож якщо ти хочеш приєднатися, welcome. А для тих, хто полюбляє грати за Альянс, є ще одна українська гільдія на сервері FireMaw, назву гільдії ти зараз бачиш на екрані, ссылки на Discord цих гільдій я залишу в описі, тож обирай та приєднуйся. Ну а я дякую тобі за перегляд, допиши в коментарях, можливо, я не озвучив якесь важливе нововведення, або ж помилився у якомусь з них, ти маєш можливість виправити мене у коментарях. До зустрічі!